Зоряного часу доби, громадяни. Раніше ми вже розбирали основні моменти CitizenCon дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят чотири, але тоді майже не згадували про squadron сорок два. Тепер настав час це виправити. Сьогодні ми розберемо ключові моменти геймплейного ролика, розглянемо особливості анонсованих кораблів і звернемо увагу на дрібниці, які могли залишитися непоміченими на перший погляд. А щоб не пропустити наші відео, лайкайте, підписуйтесь, тисніть дзвоник та донатьте З С У. Усі посилання в описі до відео. Під час демонстрації ігрового процесу чомусь мало хто звернув увагу на одну досить цікаву деталь, а саме на артилерійський бенгал, оснащений трьома трьохствольними артилерійськими батареями. Оцінюючи розмір цих гармат, можна припустити, що вони знаходяться в діапазоні від одинадцятого до п'ятнадцятого. На відео неодноразово показано, як цей корабль здійснює руйнівний залп. Крім самих гармат, у цього типу бенгала відсутні два верхніх блоки маршових двигунів. Це чітко видно в цьому моменті. Що це за корабль насправді, розробники не пояснили. Можливо, це модифікована версія вже відомого Бенгала, його вдосконалений варіант із потужними трьохствольними артилерійськими гарматами. Або ж це абсолютно нова модель, створена виключно для squadron сорок два. Варіантів багато, але, на жаль, інформації вкрай мало. У геймплейному ролику цей корабль показали кілька разів, а точніше їх. Такі кораблі в ордері на везі можна було помітити у кількох екземплярах. Нам вдалося нарахувати три, і на них чітко видно, що це все ще база стандартного Бенгала. Проте є суттєві відмінності. Це свідчить про те, що розробники очевидно працюють над секретними, ще не анонсованими кораблями. Цікавий факт: цей корабль можна було побачити ще за рік до цього ролика. Розгледіти, що це нестандартний бенгал у ролику зі сквадрону за дві тисячі двадцять третій рік, було б важко. Проте тепер ми бачимо, що це окремий корабль із посиленою вогневою потужністю. Можна також припустити, що ця модель корабля вже не належить до класу носіїв, а швидше за все переходить у клас лінійних крейсерів або просто лінкорів. Можливо, C I G залишили нам навмисні натяки, щоб заінтригувати спільноту та розпалити інтерес. Але поки що залишається лише гадати, чи зможуть гравці отримати цей корабль у своє володіння. Ще однією інтригою геймплейного ролика CitizenCon став цей загадковий і неанонсований корабль, який миготів у сценах битв із вандулами. Його можна побачити на кількох кадрах, як у демонстрації ігрового процесу, так і в синематик роликах. У битві було поміщено два таких судна, одне з позивним Аргус, і саме йому адмірал Бішоп віддає наказ змінити позицію для кращої реалізації своєї вогневої потужності.
Argus, shift your position back and drift eight degrees off x-axis.
Друге залишається неідентифікованим, але воно розташоване з іншого боку ордера, ближче до Джавеліна Готлет під командуванням капітана Макларен. Судячи з візуального порівняння їхніх розмірів, цей корабль близький до Джавеліну. А отже, це клас Capital. І головне питання, чи стали б C I G створювати новий корабль таких масштабів виключно для декорацій у ролику? Відповідь очевидна: це окремий неанонсований капітальний корабль, який розробляється для майбутніх оновлень. Це також підтверджується загальною тенденцією розробників до прихованих анонсів або натяків. Наприклад, раніше вони лише натякали на активну розробку нових зоряних систем, а ми могли лише здогадуватися про це, спираючись на чутки. Згадаємо, як спочатку були лише згадки про Теру, а згодом наші припущення підтвердилися, і на минулому CitizenCon нам представили одразу три системи, які вже перебувають у розробці – Нікс, Тера та Кастра. Окрім цього, варто зазначити, що в ролику зі Сквадрону за дві тисячі двадцять третій рік цього корабля ще не було. Є підстави припускати, що це може бути модифікований і доопрацьований Пегас, який раніше виглядав інакше. Але це лише припущення. Усе це свідчить про те, що C I G цілком могли таким чином заспойлерити новий, поки що не анонсований капітальний корабль. Втім, не варто виключати й того, що це судно створено лише для прологу одиночної кампанії squadron сорок два. До речі, самі розробники допустили помилку у позивних, коли Кіншип розрізав артилерійський бенгал із позивним Корвус. У трансляції було чутно крики про те, що зазнає поразки Аргус, хоча саме Аргус залишився неушкодженим.
Repeat, Argus is down.
А нам, гравцям, залишається лише чекати офіційного анонсу. Однак CitizenCon дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят чотири порадував нас не лише великими бойовими кораблями. У геймплейному відео ми також побачили Greycat Cygnus. Greycat Industrial Cygnus – один з найцікавіших і найбільш очікуваних апаратів у всесвіті Star Citizen. Цей механічний павук вперше привернув увагу гравців ще у дві тисячі чотирнадцятому році, коли з'явився на концепт-артів у звіті про розробку squadron сорок два під назвою Mining Drone. Відтоді він неодноразово з'являвся в нових матеріалах, підігріваючи інтерес спільноти. Cygnus був представлений як промисловий апарат, призначений для роботи в екстремальних умовах. Його унікальний павукоподібний дизайн із безліччю рухомих ніг дозволяв йому переміщатися складними поверхнями, такими як астероїди, печери чи інші важкодоступні місця. Спочатку його називали Mining Drone, що передбачало, що це автономний пристрій. Однак згодом стало відомо, що цей апарат має закриту кабіну для двох членів екіпажу, що робить його повністю керованим. Водночас, за деякою інформацією, автономність цього апарата також буде передбачена. Його двигуни та елементи конструкції нагадують сучасні технології ракетобудування, що може вказувати на його вік. За ігровим лором, це може бути модель раннього покоління, розроблена Greycat Industrial. Після тривалого затишшя навколо Сіднесу він знову привернув увагу на CitizenCon дві тисячі двадцять три, де його показали в нових кадрах, пов'язаних із squadron сорок два. Це викликало нову хвилю обговорень, адже багато хто очікував побачити його функціонал в одиночній кампанії.
У дві тисячі двадцять четвертому році на CitizenCon цей апарат з'явився знову, ще більше зміцнивши припущення про його значущість. На цьому заході було підтверджено, що Cygnus розробляється в першу чергу для Squadron сорок два, але також можлива його адаптація для постійного всесвіту Star Citizen у майбутньому. Ці появи вказують на те, що C I G активно працюють над реалізацією цього механічного павука, і, ймовірно, він відіграє ключову роль у місіях, пов'язаних із видобутком, ремонтом і дослідженнями. Цікавим фактом є те, що за роки очікування Cygnus став культовим об'єктом серед фанатів. Гравці створювали власні три де-моделі, а також розробляли іграшки, натхнені цим апаратом. Однією з найпопулярніших фанатських робіт стала три де-модель, представлена на Спектрумі, яка отримала широку підтримку та визнання спільноти. Ці проєкти підкреслюють, наскільки сильно Cygnus захопив уяву гравців, надихаючи їх на творчість і фанатські роботи. Розробники завжди підтримували таку активність, цінуючи внесок спільноти у розвиток всесвіту. Ми не виключаємо, що після релізу Squadron сорок два цей дрон може з'явитися і в постійному всесвіті. А чи буде він доступний для гравців? Відповідь, скоріше за все, так. Адже C I G завжди ставилися до таких питань лояльно, надаючи гравцям можливість взаємодіяти з новими механіками та технікою. До речі, говорячи про технології, хочу нагадати, що не лише віртуальні механізми можуть впливати на події, але й реальні. Нещодавно, завдяки вашій підтримці, ми передали нашим воїнам сучасний засіб радіоелектронної боротьби, який вже працює на передовій, захищаючи наших захисників і допомагаючи в бою.
Друзі, вітаємо! Ми щиро дякуємо вам за вашу допомогу та підтримку. Завдяки вашим внескам ми отримали портативну систему радіоелектронної боротьби РЕБ Т тисяча, яка вже працює на передовій і допомагає нам виконувати важливі завдання. Це стало можливим тільки завдяки вашій підтримці. Однак є нюанс. Виробник цього обладнання ще має борг за його виготовлення, тому ми звертаємося до вас із проханням допомогти закрити цю заборгованість. Це важливо для того, щоб надалі такі життєво необхідні пристрої могли виготовляти для нашої армії. Кожен ваш внесок – це не лише підтримка нас, а й можливість для інших підрозділів отримати подібну допомогу. Дякуємо вам за вашу довіру та участь. Разом до перемоги! Слава Україні!
Однак у нас ще залишився борг за його виготовлення у розмірі сто чотирнадцять тисяч гривень. Наразі зібрано двадцять чотири тисячі із необхідних ста тридцяти восьми. Саме ваша допомога може завершити цю важливу справу. Ще один неанонсований корабль класу Capital привернув увагу спільноти. Вперше його помітили ще у дві тисячі двадцять третьому році, коли в одному з роликів, присвячених розробці Squadron сорок два, миготіли кадри з його участю. На цих кадрах ми бачимо корабль із корми, де видно три основні маршові двигуни і два бокових допоміжних. Потім нам показали проліт над цим кораблем на відносно близькій відстані, що дозволило оцінити його габарити та деякі деталі. З першого погляду він нагадує Піонер через схожий дизайн містка та бічної частини корпусу.
У дві тисячі двадцять четвертому році цей корабль показали знову, цього разу з інших ракурсів, і він має певну схожість із моделлю Ironclad від компанії Drake, однак його розміри явно значно більші. Це добре помітно, коли корабль знову з'являється у відео, але тепер у швидкому русі із перспективою першої особи. Масштаб вражає, це однозначно розмір класу Capital. На нашу думку, всі ознаки вказують на те, що це судно виглядає доволі стандартним і типовим у межах Всесвіту, але при цьому воно може бути комерційним вантажним судном дуже старого зразка. Одна з особливо цікавих деталей – його конструкція. Якщо придивитися уважніше, можна помітити бокові вінглети або аеродинамічні кілі. Ці елементи видно на різних кадрах, і що цікаво, їх можна побачити у значно більшій кількості на шахтарській станції Архон, яка періодично з'являється в різних роликах, пов'язаних зі squadron сорок два. Це породжує деякі питання. Можливо, станція та сам корабль якось пов'язані або мають одного виробника, а можливо, це зовсім нічого не означає. Ще одна цікава деталь: спочатку станція Архон мала інший вигляд із ще більшою кількістю таких ребер. Поки залишається лише гадати, що це за корабль, яку роль він виконує і найголовніше, чи з'явиться він у постійному всесвіті Star Citizen. Далі хотілося б розібрати деяку техніку та кораблі з офіційних анонсів, які досі залишаються загадкою для гравців. Другим у цьому списку стала наземна техніка у вигляді невідомого всюдихода. Попри те, що багато хто вважає, що це добре знайомий ровер Урса, насправді цей екземпляр залишається невідомим. За характерними рисами, такими як захисні дуги та грубі форми, можна припустити, що ця техніка належить компанії Arga. Найімовірніше, вона буде пов'язана з перевезенням вантажів або будівництвом баз, а можливо, її основне призначення – видобуток ресурсів. Інформації про цей вид техніки практично немає. Є також підстави вважати, що цей всюдиход має гусеничний хід. Крім того, позаду машини можна розгледіти або відвал, або якийсь специфічний бампер. Що це насправді, ми ймовірно дізнаємося згодом, а поки залишається лише здогадуватися. Далі нам представили новий всюдихід на платформі Atlas від компанії Anvil, і тут одразу виникає кілька версій щодо його призначення. Перша гіпотеза – це може бути будівельний комплекс, який раніше з'являвся на демонстраційних слайдах. Однак є і інше, більш цікаве припущення. Ця модель може виявитися командним пунктом або машиною Р Л С для зенітних гармат Центуріон і Баліста, які також використовують платформу Atlas. Можливо, ця трійка зможе діяти в зв'язці як єдина бойова одиниця, підвищуючи свою ефективність. І нарешті третя гіпотеза – це може бути наземний медівак, розроблений як конкурент Урсі Медівак. Такий варіант виглядає досить ймовірним, враховуючи попит на транспорт для медичних і рятувальних місій у складних умовах. На користь другої версії свідчить схожість із військовою технікою, адже на даху встановлені репітери Ріно. Проте цей варіант здається менш ймовірним. Що стосується будівельної платформи, то хоча її згадували та показували в одній із презентацій, вона все ж помітно відрізняється від представленого на кадрах прототипу. Щодо версії Медивака, то вона здається доволі логічною, адже компанія Anvil наразі не має медичної техніки, а розробники активно розширюють лінійку медичного транспорту в грі.
Медивак на базі платформи Atlas міг би стати наземним транспортом для евакуації поранених і наданні першої допомоги в польових умовах, що додало б глибини медичному геймплею. Точних підтверджень поки що немає, що лише додає інтриги навколо цього нового транспортного засобу. Цей неанонсований корабль викликав великий інтерес серед спільноти. За попередніми даними, модель називається «Інфільтратор» від компанії Drake і позиціонується як малопомітний корабль для роботи з даними. З виходом цієї моделі у Drake вже буде два кораблі, призначених для роботи з інформацією, тоді як інші компанії, окрім Crusader Industries, не пропонують подібних рішень. Деякі гравці справедливо ставлять запитання, чи потрібен ще один корабль без реалізованого геймплея. Проте сам факт, що сі ай джі вирішили анонсувати ще один інформаційний корабль, може свідчити про те, що перша ітерація цього геймплея з'явиться в найближчому майбутньому. Що стосується самого інфільтратора, судячи з кадрів, він має доволі значні розміри. Ймовірно, корабль буде озброєний, але скоріш за все це озброєння більше підходить для самооборони, ніж для участі у відкритих боях. Це безумовно цікава модель, про яку найімовірніше ми дізнаємося більше вже зовсім скоро. Також нам був представлений новий корабль від компанії Міск, який позиціонується як судно для сальважу. Попередньо цей корабль створено для роботи екіпажу з двох осіб. Це підтверджується неофіційною інформацією та силуетами двох людей під кораблем, поміченими на офіційній презентації. Його функціонал оптимізовано для командних операцій, де гравці можуть спільно займатися ремонтом, розборкою або збором ресурсів. Такий підхід робить цей корабль більш складним в освоєнні, ніж одномісний проспектор, і сприяє розвитку командного геймплею. Втім, не можна виключати, що силует другого члену екіпажа біля сальважера від Міск – це просто його друг, який прийшов покурити після важкого робочого дня. Чи можна сказати, що цей корабль є прямим конкурентом моделі Vulture від компанії Drake? Скоріше за все, лише частково, адже Vulture – це одномісний корабль, тоді як новинка від Міск може бути розрахована на двох членів екіпажу. Крім цього, у корабля намічаються, хоча й незначні, але відмінності у можливостях. У будь-якому випадку, незабаром ми дізнаємося більше про цей корабль, і тоді вже зможемо оцінити його більш об'єктивно. Далі ми перенесемося у дві тисячі двадцять третій рік, а саме на CitizenCon дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят три, і уважно розглянемо те, що тоді нам показали. Небагато хто помітив, але у дві тисячі двадцять третьому році нам продемонстрували ще один цікавий корабль, який миготів у кількох епізодах. Він з'являється двічі в різних місцях, що дозволяє припустити його зв'язок із головним персонажем. Можливо, одиночна компанія матиме з ним прямий зв'язок. Якщо поглянути на його дизайн, можна помітити кабіну пілота, що одразу виключає варіант із дроном чи повністю автономним судном. Цей корабль явно знаходиться під управлінням людини. Ще одна цікава деталь – розширювачі на двигунах, які більше нагадують сучасні елементи реальних ракет. Це може вказувати на його вік. За ігровим лором це найімовірніше доволі стара модель.
Адже вона використовує такі технології. Офіційної інформації про цей корабль наразі немає, тому залишається тільки здогадуватися. Чи буде цей корабль доступний гравцям у Star Citizen? Скоріше за все, ні. Його зовнішній вигляд занадто специфічний. Складається враження, що він був розроблений виключно для потреб одиночної кампанії squadron сорок два. На дванадцятій хвилині був показаний один із найцікавіших кораблів. Це добре знайомий багатьом Катлас, але не в звичайній, а в модернізованій версії, або точніше сказати, у затюнінгованій варіації. Якщо придивитися уважніше, можна помітити, що цей екземпляр оснащений основними двигунами від компанії Anvil. Це ті ж самі двигуни, які встановлені на десантному кораблі Валькірія. При цьому оригінальні двигуни Катласа нікуди не зникли, їх просто перенесли вперед, замість масивних передніх виступів стандартної моделі. Цікаво, що саме цей Катлас ми могли бачити ще раніше, у ролику за дві тисячі дев'ятнадцятий рік, разом із таким же кустарно модифікованим Мустангом. Ці кадри підтверджують заяви розробників про те, що в системі Pyro ми зустрічатимемо подібні модифіковані кораблі. Як раніше зазначалося, такі модифікації будуть зустрічатися у піратів, а в майбутньому, можливо, і самі гравці зможуть вносити подібні зміни у свої кораблі. Загалом, це вся інформація, якою ми хотіли поділитися з вами. Нагадаємо, що це лише наші теорії та припущення, не більше. Нам також буде цікаво почитати ваші думки щодо кораблів і техніки, про які ми сьогодні говорили. Тому сміливо залишайте свої коментарі, обговорення завжди вітається. На сьогодні все, дякуємо, що були з нами. А якщо ви бажаєте стати частиною однієї з найактивніших і найбільших спільнот Star Citizen, ми чекаємо вас у себе. Для нас головне ваше бажання та адекватність. Також реєструйтесь за реферальним кодом, розміщеним під відео, та отримайте п'ять тисяч внутрішньоігрової валюти. Побачимось у всесвіті.